Синій Nokia 5, ціна 1400. Ось такий по стану. Доволі прикольний телефон за свою ціну. Має NFC, можна розраховуватись картою. Тут є легкі потертості, незначні. По стану ось такий. Є відбиточок пальця, по екрану нюансів немає ніяких. Зараз покажу інформацію про телефон. Bluetooth, NFC. Тримає досить непогано батарейку. Nokia 5. Підтримка двох сім-карт, 9 Android встановлений. Так, зараз знайдемо пам'ять. 16 ГБ. В комплекті до телефону йде шнурочок мікро та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також можна фізично у магазині забрати, подивитися інші модельки у місті Рівному. І додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю, там також приймаю замовлення і додаю всі телефончики.